Літосфера має фундаментальні властивості, які слід враховувати під час її вивчення і аналізу геологічного процесу, а також процесу еволюції літосфери. Найважливіші з них – мінливість, неоднорідність і дискретність. Найважливішою властивості літосфери є її мінливість. Мінливість літосфери в часі та просторі відповідає формам існування матерії. Зміна літосфери в часі, що фіксується як зміна її компонентів, їхніх відносин, структури і властивостей, є геологічним процесом розвитку Землі. Зміна літосфери в часі або її рух – причина нестаціонарності фізичних полів, у тому числі причина виникнення їхніх аномалій. Просторова часова нестаціонарність фізичних полів зумовлює рух літосфери. Неоднорідність літосфери виявляється на всіх рівнях організації літосфери у вигляді структурної поверховості, ярусності, фаціальної мінливості, шаруватості, а також відмінності текстури, показників властивостей гірських порід і заходів їх розсіювання в головних напрямах мінливості та за глибиною. Дискретність виявляється в пустотності, тріщинуватості, пористості, тектонічному порушенні твердої речовини цієї оболонки. Дискретність твердої фази зумовлена наявністю у складі літосфери рідкого, газового і біологічного компонентів. Організаційні властивості літосфери виявляються вже на мінеральному рівні у вигляді кристалічної структури мінералів. Літосфера є матеріальною основою для сфери живої речовини – біосфери, оскільки в ній формуються ґрунти й ландшафти. У наш час вони зазнають істотних змін в результаті господарської діяльності людини. Це стало причиною виникнення в геології нового напрямку – екогеології, що вивчає літосферу з точки зору її екологічних властивостей.